До сервісного центру звернувся клієнт з запитом пропозиції щодо поставки близько тридцяти комплектів акумуляторних блоків A P C R B C сім. Враховуючи актуальну наявність такої кількості оригінальних акумуляторів в Україні та можливість надання більш економічно вигідної пропозиції зі збереженням повної якості технічних характеристик, клієнту було запропоновано рішення на базі акумуляторів від виробника B B Battery зі збільшеною ємністю відносно існуючого номіналу без необхідності переробки або додаткових налаштувань існуючих пристроїв. Акумулятори B B Battery використовуються в якості штатних оригінальних батарей виробника торгової марки A P C на протязі багатьох років, що гарантує сумісність та надійність запропонованого рішення з економією до п'ятдесяти відсотків від початкового бюджету. Враховуючи факт наявності необхідної кількості зазначених батарей, було виконано підбір акумуляторів у модульні групи по дві штуки з максимально ідентичним опором та напругою. Реальна ємність протестованих акумуляторів становила близько двадцяти п'яти — двадцяти семи ампер годин, що значно перевершує показники існуючих у клієнта оригінальних акумуляторів на сімнадцять ампер годин і надає додатковий час автономії резерву до тридцяти п'яти відсотків без будь-яких переробок або доналаштувань, як було зазначено вище. На акумулятори надано розширену гарантію протягом двох років та виконано безкоштовну доставку до місця знаходження клієнта в межах Києва. Потрібен ремонт або сервіс вашого Д Б Ж? Звертайтесь.